Шановні жителі нашої громади, я прийняв для себе відповідальне рішення. Завтра, відповідно до бойової повістки, я йду до Збройних сил, буду призваний до війська. Відразу хочу сказати для тих, хто особливо за мене переживає, рядовим, в бойовий підрозділ, не в тил. Я вже дуже давно цим хворію. І ще на початку повномасштабного вторгнення, в перші дні, коли звертався в усі органи, коли просили зброю, коли хотілося відчути себе справжнім українцем і стати на захист своєї громади, своєї країни, уже тоді хотілося бути, бути воїном, справжнім воїном. Але чим далі затягується цей процес, чим більше ми маємо втрат, тим з кожним днем все важче і важче проводити в останній путь героїв, особливо тих, вік яких дорівнює віку моєї доньки, і дивитися на обличчя батьків, які втратили свою дитину, які навіть за віком інколи менше мене, то це дуже важко. Дуже важко дивитися коменти, читати стосовно там правомірних, неправомірних дій Т Ц К, командування і всі, керівництва країни і всього. Зараз я вважаю, що ми як ніколи повинні бути єдині, єдиною родиною. Тому, можливо, як багато хто каже, непопулярне рішення і зараз не модно йти служити. Дуже модно саме зараз йти до лав Збройних сил, йти в будь-які військові формування, які безпосередньо виконують бойові задачі в зоні бойових дій. Питають, чи страшно? Звісно, страшно. Чи хвилююсь? Звісно, хвилююся, жива людина, але є впевненість в тому, що я роблю все правильно, є підтримка команди, підтримка родини, розуміння того, що я роблю, і тому крок роблю цей відповідально. Міська рада не залишається покинутою. Відповідно до закону, на період відсутності міського голови повноваження міського голови виконує секретар міської ради Юрій Валерійович Стальниченко. Із преси, зокрема із газети «Наше слово», ви прочитаєте звіт про пророблену роботу, але хочу сказати, що це було два найважчих роки мого життя. Але ми з честю і достоинством, я вважаю, що їх пройшли разом. Я залишаю сильну команду на чолі з Юрієм Валерійовичем. У нас є велика кількість проєктів, меморандумів, багато чого було зроблено і дуже багато ще буде попереду перемог, які чекають на нашу громаду.
Всі залишаються на своїх робочих містах, мої заступники, які будуть допомагати Юрію Валерійовичу, і вся моя команда працює в звичному режимі. Всі знають про моє рішення, заздалегідь я їх всіх повідомив, але не хотів казати про це раніше, звертатись до вас, оскільки чекав на повістку, коли вона надійде. Сьогодні я її отримав, завтра в сьомій ранку вибуваю в військову частину. Ну і сподіваюся, ми обов'язково всі разом повернемось, обов'язково з перемогою і обов'язково будемо далі працювати, розвивати нашу громаду і робити все для того, щоб жителям нашої громади жилось безпечно і комфортно. Ну, я впевнений в Юрії Валерійовичі, в його мудрості, в його рішучості вести нашу громаду до змін. Він дуже досвідчена людина, і я з впевненістю можу сказати, що керівництво Менської міської ради, команда Менської міської ради, саме Менської міської ради є одною з сильніших і успішніших громад в Чернігівській області. Таку кількість проєктів, таку кількість звернень, бажань від інших громад щодо підтримки їх, що в допомозі в написання проєктів, мабуть, немає жодна громада. І я пишаюсь своїм колективом. Якщо буде підтримка громади, підтримка депутатського корпусу, якщо всі члени команди будуть працювати в унісон, то люди, які живуть в нашій громаді, будуть пишатися тими досягненнями, які будуть в подальшому реалізовані на теренах громади. Дуже багато із людей різних чуток поширюють, що я ухожу, значить буде наступ на мене, і тому я боюсь, повірте. Якби я знав, що буде наступ, то я перший би, хто пішов би. Якщо раніше не було ні зброї, нічого, то я за ці чотири місяці, коли прийняв рішення, вже купив собі військову форму і навіть рушницю купив, і навчився з неї стріляти. Купив все, що необхідно військовому в зоні бойових дій. Ну, як то кажуть, підготувався. Іду не сам, іду з великою командою, зі мною йде ще п'ять чоловік, хлопців з нашої громади, які також виявили бажання захищати нашу країну. І тому я думаю, що все обов'язково вийде, як в тилу, тому що я знаю, що Менська громада – це надійний тил. Я пишаюсь тими досягненнями, тими рішеннями депутатського корпусу стосовно виділення коштів у двадцять третьому році, в двадцять другому році. Ми можемо за це говорити і не соромитись, тому що та кількість коштів, яка була виділена із бюджету міської ради, то вона вражаюча в порівнянні з іншими громадами і доходами цих громад. Я хочу сказати, що і волонтерський рух в нашій громаді, ще починаючи з чотирнадцятого року і на сьогоднішній день, ну, один із е, таких е, Більших, мабуть, не лише тільки в Чернігівській області, за масштабами, за кількістю населення. Я пишаю, що в моїй громаді, в нашій громаді живуть такі відповідальні люди, і кожен, кожен, кожен житель нашої громади на своєму місці виконує, виконує свою роботу так, як цього вимагає сьогодення. І тому у мене є невідгуляних сто десять днів відпустки, і тому багато хто, і мої кадровики кажуть, що я йду в відпустку на сто десять днів. Дуже б хотілося, щоб за ці сто десять днів закінчилась війна. Я навіть прогнозував. Люди питають, вчора батюшка був в церкві, кажу, батюшка, так все-таки йдете? Кажу, звісно, йду, вівторок уже в сьомій ранку має бути вибитий. Він каже мені, значить, точно, війна скоро закінчиться. Я так і думав. Ну, це дуже добре, коли люди позитивно налаштовані, але поряд з цим ми отримуємо сумні звістки кожного дня. Для мене було дуже боляче вчора почути, що мій сусід, а це більше, ніж сусід, це як брат, як, ну, як настільки близька людина мені, Олександр Середа, безвісті зник, офіційно повідомили, а деякі військовослужбовці, які поряд були з ним, кажуть, що Саші вже немає з нами. І для мене це було, ну, таким великим ударом. От всіх жалко. А коли е, близькі йдуть, тоді воно іще більше причиняє тобі біль. До речі, хочу ще сказати, що якщо ви заходите в магазин А Т Б або в інші магазини, звертайте, будь ласка, увагу на маркировку е, продукції. Якщо там написано «Поланд», не купуйте її. Зараз це не модно, зовсім не модно по відношенню до наших хлопців, по відношенню до наших дівчат, по відношенню до всіх нас. Багато ходить по місту чуток стосовно того, що ми продали житло Примакові, жінка розрахувалася з роботи, вже кудись поїхали, купили житло. Я ще не видихав будинок Олега Валерійовича Ляшка, він все його ніяк не знайде, а я пообіцяв, що ви пам'ятаєте, що якщо він знайде будинок в Броварах, я йому його подарую. Ну, поки що немає звісток від нього. Я нічого не продав, будинок мій на місці, дружина працює на місці, більше того, донька повертається, знайшла роботу в Україні, живемо на місці. Також хочу спростувати чутки стосовно можливого наступу, я вже хочу повторитися. Ми такою інформацією не володію, знаю, що кордон з нашої сторони надійно захищений, принаймні так говорять військові. Сім'я залишається в мені.
Я вибуваю, всі на місці. Буду дуже вдячний, якщо отримаю лише тільки підтримку, а не м, такі, знаєте, образливі коментарі, які я ніколи не коментую і коментувати не буду. Але із е, Фейсбука не зникаю. Буду обов'язково писати про те, як я там буду проходити зараз певне навчання. Знаю лише тільки одне, що часу на тренування до кінця квітня, в кінці квітня вже військова частина, військове формування, е, куди я прямую, вже буде безпосередньо в зоні бойових дій. І тоді вже буде, я думаю, репортажі будуть набагато цікавішими і сподіваюся, що е, ми все ж таки отримаємо перемогу, вийдемо на кордони дев'яносто першого року, Путін здохне разом зі своїм військом. Всі наші хлопці і дівчата повернуться додому, цілі й неушкоджені, і більше ніколи не будуть литися сльози на Менській землі і кров на Донецькій, Харківській, Запорізькій, Луганській землі наших воїнів. Слава Україні!